Візу – документ, отримання якого передує подорожам українців до країн Європейського Союзу, на тепер значно простіше отримати, а незабаром, можливо, такі візи стануть історією. Прогрес у лібералізації візового режиму з ЄС тепер констатують громадські організації. Кажуть, Україна тепер серед безпечних країн, громадяни яких не стикаються зі складнощами під час отримання в'їзного документа. Однак політика країн ЄС може відрізнятися. Активісти склали їх рейтинги за лояльністю до аплікантів.
Німеччина, Угорщина, Польща, Велика Британія та Чехія. Подорожувати Європою Євгенія почала ще з пелюшок. У 2 роки відвідала Німеччину. Першу візу отримала у 2008 році. Знайомство з працівниками консульства пам'ятає і досі.
Дуже жорстке поводження працівників консульства. Вони були налаштовані досить, ну не то щоб агресивно, але дуже і дуже по-діловому.
Стоси паперів, довідки та фінансові витяги – усе це довелося збирати для візи, а потім ще й чекати кілька тижнів. Тепер процедура значно спростилася, а вартість візи приємно здивувала.
Оскільки я подавалася як представник громадської організації, я підпадала під пільгову категорію. І це спрацювало. Тобто цього разу консульський збір я не платила.
Від сплати у 35 євро нині звільнені держслужбовці, підприємці та представники бізнесу, а ще учасники програм ЄС, представники релігійних громад, пенсіонери, журналісти, водії, залізничники, моряки, студенти та науковці. Загалом 23 категорії. Окрім цього, пільговики отримують візу у тижневий термін. Документ багаторазовий і довгостроковий.
Мусимо констатувати, що таки дійсно прогресу досягнуто, тобто зміни позитивні відбулись.
Найкращу угоду про спрощення візового режиму виконує Угорщина, найгірше – Греція, кажуть експерти. Найбільше шенгенських віз видала Польща – понад 40%. Загалом Європу торік відвідали більше як 1,5 мільйона українців. Кількість відмов у видачі віз зменшилася удвічі.
Кілька років тому ми говорили про 4-5% то відмов, то зараз це 1,9, що фактично з точки зору оцінки рівня загроз переводить Україну в категорію безпечних.
Утім, попри це, європейці все ще перестраховуються, вимагають до 8 супровідних документів. У першій п'ятірці Франція, Бельгія, Греція, Іспанія та Італія.
Питання списку документів, воно як і було, так і залишається таким, яке потребує змін, особливо у відповідності до статті 4 Угоди про спрощення оформлення віз, яка передбачає, власне, це скорочення.
Прискорити запровадження спрощеного візового режиму для українців обіцяє Євросоюз. Утім, там, кажуть, Україна сама затягує виконання умов для скасування віз. Чекають передусім економічних перетворень. Тож у Київ приїхали не з порожніми руками, а з порадами, які виклали у дорожній карті реформ.
Дорожна карта містить цілком конкретні заходи, що ми пропонуємо для підтримки України.
Під час сьогоднішньої зустрічі ми побачимо, як вони співвідноситимуться з кроками, які може зробити сама Україна.
Насамперед подолати корупцію та ухвалити законопроект паспортів із біометричними даними. Останній вже підписав Арсеній Яценюк. Тепер законодавчі ініціативи має ухвалити і Верховна Рада.
Будуть прийняті рішення, які дають можливість Україні в найкоротшій перспективі разом з нашими європейськими партнерами завершити процедуру переходу до безвізового режиму.
Під час ухвалення законопроектів, що мають стосунок до лібералізації, парламентарі читають їх по кілька разів, приймають по кілька годин.
Ну це ж серйозні питання. Це антикорупційна політика. Була пропозиція взяти за основу. Фух, 228 – за, рішення прийнято.
Оптимісти сподіваються, що перші плоди лібералізації візового режиму в масштабах ЄС українці куштуватимуть вже наступного року. До локальних заходів вже вдалася Чехія, яка спростила українцям процедуру перетинання кордону. На черзі подібні заходи від Греції.
Терміном документів менше.